Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний сонячний ранок. Достатньо теплий. Щось 8 або 9 <clears throat> градусів тепла, у день обіцяють 16. Знову гарна сонячна погода. 28 березня 2025 року. Березень майже закінчився. Дивіться, яке листя. На вербну неділю буде не то, що як гілочки з почечками чи з котиками. Буде вже листя нове. Хоча дивився по прогнозу на початок квітня. Холодно. Щось така весна. То є, то нема. Ладно, поки що є і радуємось. <clears throat> Як пройшла ніч у Харкові, та тут начебто і ніч непогано. Тривоги були. Зранку була, прям тільки світало, розбудило мене. Ще п'ятої не було. Ну і відбій вже був. Вже одягався, збирався на роботу, гуділо ще. Гуділо, гуділо. Ну а так, все як завжди. Дружина читала телеграми, щось летіло, летіло. ХТЗ в укриття там щось писали таке. Ладно. <clears throat> Будемо сподіватися на найкраще. Сьогодні п'ятниця. Гарна погода, гарний настрій. Все, усім гарної п'ятниці, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. Пока. Ні, ну сонечко яке, яке сонечко.